Друзі, всім привіт! Я сьогодні на ставочку. По суті, роботи в мене тут особливої немає. Покропити персика, да й все. Але я взяв з собою горох, взяв з собою опариш, черв'як. Будемо сьогодні рибалити обов'язково. Також прийняв я рішення на рахунок сітки не кидати її більше, поки не віднереститься риба. Ну, говорю про карпа. Хочу бачити нерест карпа. Не буду її зашугувати, тому що ви бачили, після того, як покидати сітку, риба просто десь ховається. Їй цей стрес не потрібен. Мої березки починають відсихати, щось, бляха, треба сидіти над ними, кожен день поливати. Я не можу теж сюди їздити кожен день заради тих берез, вже як є, так є. Приживуться, то проживуться. Не приживуться, то не приживуться. Як вже буде. Газончик по тому боці вже почав сходити. Так, супер. Хоча дощів і не було. Ще ми, друзі, на одній курочці не зупинилися. Вчора ми з Янкою привезли сюди гусенят і одну качечку. Купили чуть підрощених, таких двохтижневих, більших, аби з цим справитись, тому що ми молоді, неопитні. Ну, будемо надіятися, що у нас все вийде. Зараз я вам їх покажу. Так, ось у нас наш курятник, Леді Ко. Щось там говорить зі мною. Вона справно несеться. Умнічка. Поки що на двір не випускаємо. І гусята. У них там є лампочка, вони там собі гріються. Кормушка, поїлка, все як треба. Зараз я їм зроблю огорожу на дворі, щоб вони попаслись травичкою. Сьогодні сухо, тепло. Так що буде все добре. Також сьогодні займусь, оці двері хочу відновити, щоб можна було зразу до гусенят попадати. З ними легше буде, бо там, бляха, поки долізеш. Отак от. Ось така в мене імпровізована загорожа для них. Їм тут точно вистачить. Зараз я їх сюди принесу, хай освоюються. Цікаво мені ота котобаза. Що вона буде з тими гусенятами робити. Вчора, здається, вроді би як просто з цікавістю дивилась. Не то вроді не такі вже дикі коти голодні. Ну, будемо бачити. Так, ну, випускаю я наших гусенят. Обережно.
Опа. Ось такі у нас гусенята. Їм то тіньок я зробив обов'язково. Вони собі як хочуть. А і зразу травичку скубати. Молодці. Зараз я їм ще поїлочку сюди. І такий корм також сюди. Ось так. Вони п'ють. Зараз я їм водичку нову підігрію і добавлю туди там якийсь пробіотик, дали їм на перший день. Чи то вітаміни, чи то пробіотик. Якийсь там джинтонік, жетонік, чи як там він. Так, от корм з кукурудзяною крупою я його мішаю. Також їм туди. А ну пробуйте. Ну, більше пити хочуть, ніж їсти. Закинув один поплавочок на опариш під берег. Другий на горох. Ось. На горох. Трошки далі. Посижу, відпочину, кайфану. Гусочки біля мене. Попили. Пасуться собі зараз. Хай пасуться. Вітрюган сьогодні капець. Увело. Оп, єсть. Що ти нас? Окунь. Ось які вже в мене окуня свої. Да. Котячий розмір. <laughs> Не. Друзі. Ну, давай, давай. Щось. Єсть. Опять це окуня. А тут тусовка окунів. Я тоді камеру запускав, то вони тут всі тусуються. Ой. Дрібнота. Так, друзі, зловив я пару окунів ще. У мене, коротше, тут в корягах окуневе місце виходить. Приїхав батько, будемо зараз робити дверки для гусенят. Ну і будемо випускати курочку, щоб погуляла вже перший раз вже виходить. Бачимо, як вона. Двоє, може, якщо що, то зловимо. <laughs> Ось оцей гараж старий.
Я хотів його відновити. Купити блоки, відновити, щоб він був вище. І такий, щоб літній домик був. Хотів двері на цей бік винести. Зробити літній домик нам з Янкою. Але цього року я цього робити не буду. І мені ще здається, що це погана ідея. З цього оце от відновлювати. Воно все розсипається. Просто весь сипеться. Там, он, дивіться, які дири. Там он. Ось. Я от так думаю. Краще, напевно, його розібрати. Там, де є ще цілі блоки, розібрати. Десь в районі отої, де кінець города буде. Побудувати, от як в сусіда курятник і огороджений сіткою для тих гусей. З цих блоків той гусятник, курятник буде взагалі супер. А в плані, типу, щоб ночувати, домик собі робити, не знаю, чи хороша ідея з таких блоків, які вже нещасні вони. Краще вже потім на якийсь там наступний рік з нормальних нових блоків, тим більше фундамент тут буде стояти і останеться, йому нічого не станеться. А ці блоки розмиє. Скоро блоки взагалі розмиє повністю. А також побиті блоки, по-любому я вже знаю, що я буду оці такі блоки, це вони з вапняка, буду в ставок кидати. Десь зроблю таке місце для раків, тусовку. Дивіться, які і нори, і все їм, і камішки будуть. Плюс вапно. Я думаю, що супер. Ось так от, такі от в мене думки насчет цього всього. Так, поки будемо робити дверку, я закинув дві доночки на горох. Також поплавочку подалі від коряг відвів, другу взагалі вийняв, щоб вони не заважали мені працювати. Так що, двері є? Собі тусуються, кайфують. Зараз побіжать на воду тільки так. Ще й вода з джинтоніком, то капець. Цілий коктейль. О.
Ось, друзі, отакі двері вийшли. То більше батько робив, я так курірував процес. Замок такий надіжний. Ну, двері як двері. Тепер до гусятничка можна добратися, почистити, поміняти солому. Курочка там собі ходить. Коротше, отак от. Що ти? Так, покропимо персики. Це у нас іде системник. Так, добре його перельємо. Так, ну дерева я покропив. Щось на горох глухо. Зараз спробую на пуфіки перезакинути це все. Ну, я з роботою, здається, вже якби закінчив. Все попідливав, покропив. Залишиться мені тільки гусенят загнати назад. Ну, <clears throat> на пуфіки постояло більше ніж півгодини, теж покльовки немає. Переходимо на провірений варіант. Черв'ячок. І прикормку вже замішав, тепер буду закидати з прикормкою кормушки. Прикормка в мене часнична. Під рогіз. Запулюємо туди і опа. Прям сильно під рогіз. Ну, я думаю, що там я навіть закліпсуюсь так раз так вже. Десь ось так от. Ось так от закормлю, залишу собі ще на фідера. Гляньте, тут преступник. Зловили на місці.
Ну що ти за тварина така? Так, ось я їм приготував місце. Несу зараз тих бешкетників малих. Так, ну ось на прикормку підійшла перша риба. Линок такий активний. Бачу одного на ньому паразита цього конченого. Зараз я його зніму. Так, ну раз я бачу, що вже появилися знову ці паразити. Я не про цього, який зараз прикормку буде мене красти, а про ті, що на рибі. Буду я замовляти вже собі метилиновий синій барвник такий, його додають до корму рибі, і це типу як від цього спасає, від цих шкідників. От ми і перевіримо з вами. Так воно чи не так. Гусенята вже збиваються в кучки. Оцим двом меншим холодно, вони вже довго лежать. Так що ми їх зараз переміщаємо. А ти від прикормки бистро! Ну, що звідси? Так, піхота. Давайте. Біг. Туда же. І пити зразу, ті, що такі налякані. Кожен мусить попити. Я їм ще воду перед від'їздом нову зроблю, бо вони швидко випивають. Їм треба більшу банку поставити. Трьохлітрову якусь. Все. Грійтеся. Скільки кусок їм буде травички. Скубайте. Що, грієтесь? Грієтесь. От приготовив корм рибі. Буду годувати сьогодні на ніч. Кукурудза, зерно і горох. Зараз я сюди ще добавлю макухи і, можливо, якоїсь крупи. Ледве спів його від коряг відвести, такий так шустро клюнув. Зараз ми його попробуємо достати без підсака. Сюди його відведемо. Невеличкий карпушка, коропець.
Ось такий коропець нас сьогодні порадував. Не знаю насчет ікри чи молочка, нічого не можу сказати. Але знаю, що він попливе в плавання, так як він ще малюк. Пливи. Поплив. О, це вже приємно, трошки хоч щось потаскав на хробачка. Ну що, буду їхати додому. Бо щось вже трохи підмерзаю. Зараз рибу підгодую, годівничку опущу. Вечірня зорка, як завжди, не клює. Ось якось так. А вам дякую, що дивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!